Значне зниження температури на дворі стало справжнім випробуванням для чотирилапих безхатченків, адже для нормального функціонування організму тварини потрібно не тільки їжа та вода, але й тепло, говорить зооволонтер Антон Филоненко.
Сказати, що не так. Зараз такі погодні умови настають, що тварини дуже в важких умовах. На жаль, собачки можуть при такому холоді прожити не більше 15 годин, котики не більше 6. Тому я всіма можливими силами намагаюся їм допомогти і хочу, щоб до цього залучалися якомога більше людей.
Одна із проблем нашого міста, говорить зооволонтерка Людмила Хоменко, це відсутність центрів обігріву для тварин.
Європі тварини не ходять на вулиці. Це по-перше, тому що там центри обігріву є для людей, на жаль, немає центрів для тварин.
Вона закликає мешканців міста не бути байдужими до долі безпритульних тварин, особливо під час морозів.
Але це може зробити кожен мешканець. Просто центри обігріву є для людей, на жаль, немає центрів для тварин. Але це може зробити кожен мешканець, відкрити підвали, відкрити під'їзди. Собака не буде ні на кого нападати, ні на кого кусати. Вона просто зайде собі, відігріється, відіспиться, і далі вона може проводити якийсь час на вулиці спокійно.
Одним зі способів порятунку тварини від холоду може стати власноруч створене укриття для хвостатих, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Робити якісь місця, де тварина може сховатися від холоду. Це може бути якась навіть імпровізована будка або навіть картонна якась коробка. Туди покласти якісь ганчірки теплі. Можна, якщо є можливість, покласти сіно або солому туди. Ну і, як я казав, вже стежити за тим, щоб була їда.
Зважаючи на прогноз погоди, полтавські волонтери заздалегідь подбали, щоб у вуличних собак та котів було що поїсти.
Не так важко допомагати нашим друзям меншим.
Антон Филоненко розповідає, особисто об'їздив місто, розкладаючи для тварин корм. Запрошує і інших долучитися до цієї ініціативи, щоб врятувати якомога більше тварин від смерті.
Я бачив часто, що собаки приходять саме до смітників, тому що вони там можуть знайти їжу. І я вирішив, що якщо я хочу допомогти якомога більше тваринам, то я буду їздити по місцям, куди вони приходять. Тому я об'їздив всі смітники, які я знав. Це було центр, Огнівка, Сади 2, біля інституту зв'язку, і розсипав там корм.
А ветеринари закликають, якщо побачили постраждалого від морозу чотирилапого, відвезіть його до лікаря або до пункту перетримки тварин.